Розуміння дане нам, але воно приходить після рішення почути. І прислухатись – це не просто впустити.
Так. Діяти за цим.
Почути – це коли слово входить в ваші вуха. Прислухатись – це діяти згідно з ним. Це дія, що слідує за цим. І тоді приходить це розуміння, а життя стає чудовим, благословенним, воно вдається.
Це правда?
Знаєте, життя просто вдається.
Так.
Ви знаєте, як прислухатися? Сьогодні на передачі «Переможний голос віруючого» Глорія Коупленд та її гостя Келі Коупленд-Свішер відкривають нам, як прислухатися з відкритим серцем, а тоді задіювати відкриття, яке ми отримали. А ось і Глорія Коупленд.
Вітаю! Я Глорія Коупленд. Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». У нас дуже особлива гостя, дуже особлива людина для мене – Келі Коупленд-Свішер. І вона буде говорити з нами про що, Келі? Про те, щоб мати вуха, щоб почути.
Мати вуха, аби почути те, що говорить Бог, що говорить Ісус.
Це справді важливо для усього, що стосується перемоги на цій землі. Знати, що говорить Слово, виконувати, що говорить Слово, прислухатися до Божого Духа. Коли ви знаєте, що говорить Дух, і ви звикли розмовляти з Господом, проводити час у молитві, ви зможете почути, коли Він говоритиме вам те, що може врятувати ваше життя. Знаєте, було дуже-дуже багато ситуацій, про які ми знаємо, де життя людей було врятоване, як під час подій 11 вересня, коли люди почули «не йди на роботу», або як почула одна людина «біжи», і він почав бігти. Тобто дуже важливо, щоб ви почули і прислухалися. Коли ви прислухаєтеся і виконуєте, ви зможете почути, як Господь говорить вам якісь конкретні речі стосовно вашого життя, сім'ї, безпеки. Чи не так, Келі? У твоєму житті це так?
Це так. І я вірю, що більше ми налаштовані почути те, що написано для нас. Це як радіоприймач, який налаштовує вас на те, що Дух Господній говорить вам особисто.
Так. Так.
Як, наприклад, біжи негайно. Але ти права, якщо до цього не прислухатися, і насправді для цього не потрібно мозок.
Коли ви заглиблюєтеся у Слово Боже і прислухаєтеся до того, що воно говорить, ви тренуєте свій дух. А натренований дух чує набагато краще, ніж ненатренований дух.
Так.
Натренований дух чує і слухається, замість того, щоб лише почути і почати сперечатися. Є багато людей, які читають Слово, а потім сперечаються з ним.
Так.
І знаєте, мене часто запитують. Я не скажу, що постійно, але часто, дуже часто мене запитують, що, на твою думку, відділило твоїх батьків на їхнє служіння? І у відповідь на це я кажу, з самого початку, коли ви стартували в служінні, ви прийняли рішення, що будете виконувати те, що говорить ця книга.
Вірно, так.
І замість того, щоб вірити Слову Божому по частинах, ви просто прийняли якісне рішення. Ще навіть не знаючи, що воно говорить, ви прийняли рішення виконувати те, що воно говорить, діяти за ним і дозволяти йому впорядковувати ваше життя, а не підлаштовувати Слово Боже під той спосіб життя, яким ви хотіли жити.
Так. Діяти згідно з цим. Так. Саме так. Саме так.
Це, по суті, і означає мати вуха, щоб чути.
Добре сказано.
Саме так ви розвиваєте вуха, щоб чути. І нещодавно мене запитали, чи потрібно було багато років, аби твої батьки навчилися жити вірою? Звичайно, потрібні роки.
Ми й досі зростаємо.
Ви завжди зростаєте.
Так.
Але не потрібні роки, аби зробити вибір вірити Слову Божому.
Наше життя швидко змінилося.
Ви прийняли рішення.
Ви повинні починати там, де ви є, звичайно ж. Але знаєте, ваше життя швидко змінюється, коли ви починаєте прислухатися і виконувати написане слово. Ви краще чуєте слово, яке виходить з вашого серця, і дає вам конкретні вказівки на дану хвилину. Наприклад, я пригадую один випадок, який врятував моє життя. Сумніваюся, що ти його пам'ятаєш. Не знаю, чи ти була там. Я була в човні на озері, мої плечі були вгорнуті рушником, і хтось пустив румпель, чи як називають ту штуку, якою керують. Човен розвернувся ось так, і мене викинуло. Мене викинуло, це було абсолютно неочікувано. Це було ще до того, як ми з Кеннетом зустрілися. Це було дуже давно. Дуже давно.
Мені здається, це було на початку вашого подружнього життя, бо він був там, але я ще не народилася.
Він там був? Добре. Дякую, що виправила мене. Але у будь-якому випадку я випала з човна. Здається, ти права. Ми випробовували новий човен. І я пішла на глибину. Замість того, щоб намагатися виплисти, я не відчувала жодного страху. Мене просто викинуло. І я пішла на глибину. Замість того, щоб боротися з водою. Вірно, це сталося, коли ми одружилися, я пригадала. Я не намагалася виплисти, я просто розслабилася і пішла на дно. А потім я почала підніматися. І двигун пройшов просто наді мною.
Якби я почала панікувати чи намагалася виплисти швидше, я би опинилася там, де був пропелер, двигун. І це було б зовсім недобре. Але мене огорнув спокій, я почала спускатися на глибину, а потім виплила. Таким чином я пройшла під двигуном.
Я чула.
Я не думала, що я у небезпеці чи щось таке. Я навіть не замислювалася над цим.
Ти просто зробила так, як ти була ведена.
Я просто поплила за течією, так би мовити.
Ми повинні йти за течією Духа Святого.
Так, саме так.
І те рішення, яке ви прийняли відразу ж після того, як зрозуміли, що вам потрібно зробити, це було рішення нахиляти своє серце.
That is the inclining of your ear.
Саме з цього я хочу почати ці 2 тижні наших передач,
And I wanted to start
Так.
бо саме для цього ми будемо тут протягом 2 тижнів.
these 2 weeks off with that because that's why we're here these next 2 weeks, is to lead you to that place that you make that quality decision.
Щоб привести вас до цього якісного рішення, я буду нахиляти своє вухо. Ви можете зробити це і зараз.
I am going to incline my ear.
І провести разом з нами ці 2 тижні, приймаючи Слово Боже, не
You can do it right this moment <laughs> and spend the next 2 weeks with
Так.
сперечаючись із ним.
us
Або, знаєте,
Звичайно.
receiving the word, not arguing with it.
прислухайтесь до Слова Божого, прийміть рішення у будь-яку мить на цих передачах нахиляти свої вуха і мати вуха.
Or, listen to the word of God. Make a decision at any point in this broadcast to incline your ear and have an ear.
Присвятіть Господу повну увагу. Є одне місце Писання в 55 розділі книги Ісаї.
Give the Lord your full hearing. There's a scripture in Isaiah 55 says, come to me with your ears wide open.
«Прийдіть до мене із широко відкритими вухами». І скільки людей приходять до Господа з вухами, відкритими лише наполовину?
And how many people come to the Lord with their ears kind of half open?
Я не знаю. Я не знаю, що Слово накаже мені робити.
Well, I don't know.
Це
I
Можливо, він пошле
рішення, яке ви
don't know what the Lord's going to tell
мене в Африку.
приймаєте.
me to do. He may send me to Africa.
Знаєте, в Африці відбувається багато хороших речей.
There's a lot of good things going on in Africa.
Якщо він посилає вас
If he sends there,
Так.
туди.
<laughs> he might have a
Можливо, він приготував там для
Так,
diamond mine or something.
вас шахту з золотом.
він має діамант або що.
But don't be afraid of what the Lord's going to say.
Але знаєте, не бійтеся того, що скаже Господь.
Don't be afraid you're not going to have any more fun.
Не бійтеся, що вам буде нудно жити.
There's no fun like the fun in the Lord.
Жодне задоволення не зрівняється із задоволенням у Господі.
Отак.
You can trust him.
Мир, радість, любов.
But you guys inclined your ear and gave him your whole obedience
І ви можете довіряти Йому. Але ви нахиляли свої вуха і були повністю слухняні
Так.
before you knew what the Word said.
Йому.
Так.
And when you came up on an area that it sounded hard to do what God said, or you didn't know how you were going to do what God
Ще до того, як дізналися, що говорить Слово Боже. І коли вам здавалося важко виконати те, що сказав Бог, або ви не знали,
Ми вже
said,
як ви будете
були
you were already
виконувати це,
присвячені.
committed to stick with the Word.
ви вже були присвячені дотримуватися Слова Божого.
You know what the Lord opened my eyes to the other day?
Знаєте, на що Господь відкрив мої очі нещодавно?
I mean, I knew this
Звичайно, я знала це у своєму житті, але я ніколи не замислювалась над цим особливо.
in my life, but I had never really thought a whole lot about it. But the more you determine to believe what God's Word says about you to do, and just say, okay, I'm going to do life how He says to do it.
Але що більше ви налаштовані вірити, що Слово Боже говорить вам робити, і що більше ви говорите «гаразд, я житиму так, як Він говорить», що більше ви це робите, що більше ви
Так.
The more you do that, the more you believe that and incline your ear to that, the more you will incline your ear to believe that you're healed.
вірите цьому і нахиляєте до цього своє вуха, то більше ви нахиляєте своє вуха, аби вірити, що ви зцілені.
О, саме так.
If you're doing the Word, it's easier to believe that God will heal you.
Якщо ви виконуєте Слово Боже, вам легше вірити, що Бог зцілить вас.
Ваша віра збільшується, і ви дієте згідно з
That's right.
Так,
нею.
And so when you're arguing with the Word in one area, in essence, you may not realize that you're arguing with it in other areas too, whether you're healed or not, whether He'll meet your
а коли ви сперечаєтесь зі Словом в одній сфері, то, по суті, можливо, ви навіть не усвідомлюєте, що сперечаєтесь з ним і в інших сферах. Будете ви зцілені чи ні, забезпечить він
Так.
needs or not. So inclining your ear to what the Word says is not just
ваші потреби чи ні. Отже, нахиляти свої вуха до того, що говорить Слово. Це не просто
Це правда.
making a decision to do what He says to do.
прийняти рішення виконувати те, що він говорить.
It's making a decision to receive what He's given you.
Це також і рішення прийняти те, що він дав вам.
And that makes life
І це робить життя таким благословенним.
Благословенним – це найкраще слово. Я хотіла почати з цього.
Якщо захочете і послухаєтеся.
Будете добра землі споживати, говорить Господь.
Так. Амінь.
Отже, добре. Ми почнемо нашу розмову з другого послання до Коринтян, 10 розділу, і будемо говорити про спосіб мислення. Або, як говорить слово у другому посланні до Коринтян, 10 розділі, твердиню. І ми поговоримо про те, як розвивати хороші твердині. Отже, друге послання до Коринтян, 10 розділ, я зачитую з нового перекладу 3 вірш. Тут сказано: «Ми люди, але ми не провадимо війну, як це роблять люди. Ми використовуємо Божу сильну зброю, не світську зброю, щоб руйнувати твердині людських міркувань і знищити хибні аргументи. Знаєте, саме до цього покликано наше служіння – руйнувати твердині, які спрямовують розум людей не в напрямку до Слова Божого. Саме твердиня людського міркування утримує людей від волі Божої, перешкоджає людям бути слухняними Слову Божому, тримає їх у хворобах, не дозволяє прийняти процвітання.
Так.
Знаєте, є люди, які стверджують, що вони люблять Господа. І я впевнена, що це так. Але вони сперечаються з процвітанням через те, що їхнє людське міркування не може вмістити процвітання як Божий план для нас. Проте, коли ви читаєте Слово, ви так чітко бачите, що Він любить нас. І якщо ви приймаєте рішення вірити Слову Божому, тоді ви повинні вірити тому, що Ісус сказав в Євангелії від Матвія. Отець знає всі ті речі, які потрібні вам, що вам пити, що вам їсти, у що зодягатись, де жити. Ісус сказав, це додасться вам. Лише шукайте спершу царства.
Амінь.
Саме це писання привело тебе до народження згори, привернуло твою увагу.
Привернуло мою увагу, тому що я потребувала певних речей, усіх цих речей. В мене не було нічого, ані холодильника, ані плити.
Чи був він вірний своєму слову?
Він додав нам усе. Знаєш, мені подобається, як це звучить у традиційному перекладі. Там написано «нею руйнуємо задуми». Це означає дію, потрібна дія. Ви отримуєте думку, яка суперечить слову, ти помреш від цієї хвороби. Вона суперечить істині. Вона говорить, що ви помрете від цієї хвороби, або що ви ніколи не вийдете з боргів, або ще щось. Це задум, який намагається стати вашими словами, у вашому серці, у ваших устах, щоб здійснитись у вашому житті. І це дія, там не написано «ігноруйте це», наприклад.
Ні.
У Біблії не сказано «ігноруйте це», тут сказано «нею руйнуємо задуми і всяке звеличування, що повстає проти пізнання Бога». Отже, все, що спадає вам на думку, що суперечить Слову Божому, ви не повинні терпіти це. Ви повинні руйнувати це. І полонимо. Оце важлива вказівка.
Всяку думку. Ми полонимо всяку думку,
І кожен людський аргумент, як сказано тут.
And every human reasoning, it says.
що повстає проти пізнання Бога або проти Слова Божого. Це важливо, Келі.
So that's big, Kelly, and plain.
Це важливо.
І просто.
And that's really what you have to do to walk in God's best.
І справді саме так потрібно робити або жити у найкращому, що Бог має для вас.
Otherwise, those negative thoughts, those imaginations, you're going to die with this, you'll never have this, they're going to take your house away.
В інакшому випадку ці негативні думки, ці задуми, ти помреш від цього, у тебе цього ніколи не буде, у тебе відберуть твій будинок.
Those are imaginations trying to get over the Word of God that says we're healed, He'll meet all of our needs according to His riches and glory.
Ці задуми намагаються перемогти Слово Боже, яке говорить, ми зцілені. Він забезпечує всі наші потреби за своїм багатством у славі.
I mean, we can do it.
Ми можемо це зробити.
Це правда.
І ми повинні це робити.
And we are to do it. And our own human reasoning is based on what somebody else says, what somebody taught us, the
І наші людські міркування ґрунтуються на тому, що сказали інші, чого навчили нас інші. Що говорять у новинах, що
Що говорять у новинах?
news says, what your emotions say, what your circumstances say, what the issues,
говорять ваші емоції, що говорять ваші обставини, природні речі. Ваші людські аргументи можуть
Природне.
natural things.
ґрунтуватися тільки на цьому мисленні, і це твердиня для людей.
Your human reasoning can only base its way of thinking on all of that.
Це перешкоджає їм виконати те, що говорить Бог.
And it's a stronghold for people. It keeps them from doing
Так.
Ці задуми, якщо їх не полонити, приведуть вас до певних рішень, які приведуть вас до певного способу життя, яке, в свою чергу, приведе вас до обставин, з якими
what God says. Those imaginations, without taking them captive, they lead you into certain decisions, which leads you into certain lifestyle, which leads you into the
Так.
ви зіткнетеся.
circumstances that you're facing. But there is a good stronghold.
Але є хороша твердиня.
There is a good stronghold, which is the Word of God.
Є хороша твердиня, якою є Слово Боже.
It's a mindset.
Це
Амінь.
It's a, you know, I <laughs> happened to be sitting next to someone.
певний спосіб думок. Знаєте, якось мені трапилось сидіти поряд з одними людьми.
There was a
Це було служіння,
meeting, a conference for Christians going on, and these are Christians of, you know, not just Word of Faith or charismatic, but every denomination, and with a few extra things thrown in too.
християнська конференція. І ці християни – це не були лише християни слова віри чи харизмати, але з різних конфесій. Можна сказати, що там були майже усі.
I mean, there's just everybody. A conglomeration of people who
Зібрання.
Зібрання людей, які визнають, що люблять Ісуса.
said they love Jesus. And I'm sitting at the table by myself at breakfast.
І за сніданком я сиділа за столом сама.
Для цього була якась причина?
<laughs> Yes.
Так.
<laughs> Steve was upstairs working, and we were getting ready to go.
Тому що Стів працював у кімнаті. Ми готувалися від'їжджати.
And I had actually, was Emily there?
І чи була там Емілі?
Emily wasn't there yet. But I'm just sitting there eating breakfast by myself.
Емілі ще не народилася. Тож я сиділа за столом сама і їла сніданок.
When you're eating breakfast by yourself, it's so hard not to eavesdrop.
Коли ви їсте сніданок самі, важко не підслуховувати.
You just naturally listen to the people next to you. You know,
Звичайно.
Якось само собою ви чуєте, що говорять люди поряд з вами.
I'm trying to eat my breakfast. And so anyway, this young-ish 20s, early 30s couple was sitting with an older gentleman.
Знаєте, я намагалась їсти свій сніданок, і поряд із старшим джентльменом сиділа молода пара 20-30 років.
They were talking about some of the things that had been said in the conference.
Вони обговорювали те, що було сказано на конференції.
And very pridefully, I thought, I'm trying not to judge him, but this young man said to the older gentleman who may have had a different idea about what was right and wrong in life.
І, як мені здалося, з певною гордістю. Я намагаюся не судити їх, але молодий чоловік сказав старшому джентльмену, у якого, можливо, було інше уявлення про те, що правильно у житті, а що ні. Він сказав йому, ну це не наше переконання.
And he said, well, that is just not our paradigm.
Тобто він мав на увазі, методи Слова Божого для мене занадто старомодні.
You know, the idea that the ways of the word are too old-fashioned for me.
Мені здається, у Єремії сказано, що люди приходять до роздоріжжя й говорять, це стара дорога, нам вона не потрібна.
You know, I think it's in Jeremiah that it says that people come to a crossroads and they say, that's the old way, we don't want that.
Але ті люди, які не вибирають цієї старої дороги, їхня дорога прямує до загибелі.
But those people that don't take the old way, this way or had it
Проте вони з великою
Так,
But they're very
гордістю
звісно.
prideful about saying that's not the way we think.
стверджують: ми так не думаємо, це не наші переконання.
That's not our paradigm. And that really stuck in my head because I thought, wherever you got your paradigm, your mindset, or your
І ці слова засіли у мене в голові, тому що я подумала, немає значення, звідки ти взяв своє переконання чи свій спосіб
Так.
way of thinking, if it didn't come from here, you're a fool.
мислення. Якщо воно не прийшло звідти, ти дурень.
Твої задуми.
Your imagination, your human reasoning.
Твої задуми, твої людські аргументи.
Так.
But this can give us a framework or a mindset or a stronghold that will keep our mind in check.
Але це слово може дати нам основу для мислення або твердиню, яка буде стерегти ваш розум. Коли ми читаємо Слово Боже і в нас виникає якась ситуація, якщо Слово є в нас, це Слово буде берегти наші міркування, або, як говорить Слово, полонити, контролювати його.
When it reads the Word and we come up on a situation, if we have the Word in us, this Word will keep our human reasoning in check or under, what does the Word say, captivity.
Коли ми виконуємо те, що говорить Слово, замість того, щоб зробити те, що нам підказує наше людське міркування.
Keep it under control as we do what the Word says instead of doing what our human reasoning says would work.
Це, мабуть, є у твоїх нотатках. Але що ж нам тоді робити? Ми оновлюємо.
Так.
Ми повинні оновити свій розум. Саме цього навчає нас Біблія.
Щоб збудувати цей фундамент у своєму розумі.
Develop that stronghold in your mind, and as this
Так.
І, як тут сказано, знищити неправильні аргументи, зруйнувати твердиню людського міркування.
says, destroy false arguments, knock down the stronghold of human reasoning.
Він говорить, ми руйнуємо кожну горду перешкоду, яка перешкоджає людям пізнати Бога.
He says, we destroy every proud obstacle that keeps people from knowing God.
Амінь.
І мені і вам потрібно робити це, знищувати кожен задум, позбуватися його, знищувати всяке мислення.
And for you and I, we have to do that in our own life. Get rid of it, destroy every way of thinking. That's renewing your mind, as you said.
Це оновлення
Так.
Because when you get born again, your spirit is new.
розуму, як ти сказала. Бо коли ви народжуєтеся згори, ваш дух новий, але вашому
Your mind has to change the way it thinks
Свій спосіб мислення.
розуму потрібно змінити своє мислення за допомогою Слова Божого.
by the Word of God. So we take our thinking from the Word of God. And it says, knocks down we destroy every proud obstacle that keeps people from knowing God.
Отже, ми переймаємо наше мислення зі Слова Божого, і тут написано: ми руйнуємо кожну горду перешкоду, яка заважає людям пізнати Бога.
We capture their rebellious thoughts
Ми полонимо їхні
Так.
and teach them to obey Christ.
бунтівні думки і навчаємо їх бути слухняними Христу.
And so that's what we do in ourselves by reading this
Це те, що ми
Так.
word that they wrote for us and what God provided for
робимо самі, коли читаємо це слово, написане для нас, яким Бог
Отак.
us.
забезпечив нас.
Знаєш, в інакшому випадку кожному потрібно було б особисто зустрітися з Богом, щоб дізнатися те, з чого ми можемо почати тут. Знати, що точно робити, що говорити, як думати, чого не робити.
Well, we're
Як чудово все може бути.
Ми дуже благословенні.
and not only do we have this written word, but we have 24/7 people teaching us on the
Ми не лише маємо це записане слово, але ми постійно маємо людей, які навчають нас.
Так.
internet, on the
По інтернету, по
Так.
TV, people teaching us from this word to renew the way we think.
телевізору. Люди навчають нас цього слова, щоб оновлювати наше мислення. І я думаю, іноді люди замість того, щоб зануритися в Біблію, хочуть, щоб Бог з'явився їм як фокусник.
And I think sometimes people, instead of digging in here, they want that visitation from God to just make it zappo happen for them.
Фокус-покус, і ви змінені.
Zappo, you're changed.
Але це відбувається не так.
Well, that's not the way it works.
І це ніколи не відбувалось так, хоча було би
It never worked that
Було би чудово, але
чудово, за виключенням того, що це не вимагало би віри в Бога.
wonderful, except it would require no faith in God.
не потрібно було би вашої волі, ви би просто змінилися.
Так.
Бачите, ось що відбувається, коли ви маєте Біблію. Ви звертаєтеся до неї, ви бачите, що Біблія говорить, це істинно, і ви відповідаєте, я приймаю це, я беру це, і це оновлює ваше мислення.
І тоді це змінює все ваше життя.
Дякую Богові за записане слово.
Але вас може відвідати Дух Святий.
But you can have those visitations from the Holy
Проте ви
І ви отримаєте
Spirit, but you'll find
дізнаєтеся, що це
віру.
that they come on the heels of
відбувається, коли ви вкладаєте в себе Слово.
Ми поговоримо про це протягом 2 тижнів. Про те, як мати вуха, щоб почути. Лише хочу зазначити наперед. Знаєте, коли Ісус говорив, що потрібно мати вуха, щоб чути, вуха, щоб чути, Він говорив про слухання, прислухання і розуміння. Дам вам невеличкий натяк. Це розуміння, у ньому немає абсолютно нічого природного.
Це відкриття.
Це відкриття від Бога. Він відвідує вас таким чином, тому що воно дається.
Хвала Богу за відкриття.
У слові сказано, що розуміння дається нам, але воно приходить після рішення почути.
Так.
Розуміння дане нам, але воно приходить після рішення почути.
Діяти за цим.
І прислухатись – це не просто впустити. Почути – це коли слово входить в ваші вуха. Прислухатись – це діяти згідно з ним. Це дія, що слідує за цим. І тоді приходить це розуміння, а життя стає чудовим, благословенним, воно вдається.
Це правда?
Знаєте, життя просто вдається.
Так.
Люди запитували мене, у твоїх батьків були з цим труднощі? І у тебе було щось таке, з чим ти боролася багато років? І я відповідаю – ні.
Оскільки ми почали з самого низу, в нас був лише один шлях – угору. І з того часу ми постійно зростали у благословенні.
Але ви прийняли це рішення. І завдяки ньому Господь завжди, якою би не була проблема у ту мить, Господь міг виправити її. І вивести нас, і повести далі. І мені здається, ключем до того, що зробили ви, є написане у посланні Якова, першому розділі, 19 вірші.
Так.
Там сказано: «Зрозумійте таке, мої дорогі брати і сестри, ми всі повинні бути швидкими, щоб прислухатися, повільними, щоб говорити, і повільними, щоб гніватися.
Амінь.
Швидкими, щоб прислухатися до Божої мудрості.
Швидкими, щоб прислухатися.
Бо Яків говорить, якщо вам бракує мудрості, просіть у Бога. Але потрібно бути швидким, щоб прислухатись до цієї мудрості. Знаєте, просто закрити свій рот, коли щось відбувається.
Оце відкриття.
Коли ви вкладаєте в себе Слово Боже всередині, у вас є мудрість. І замість того, щоб реагувати спонтанно, коли щось відбувається, закрийте свій рот.
Так.
Зазирніть усередину. Будьте повільні, щоб гніватися. Або, як я читала тут, я дуже добре зрозуміла, що Господь говорить: будьте повільні на емоції. Гнів, біль, крики, роздратування, відчай. Будьте повільні на емоції і будьте швидкі, щоб почути те, що всередині.
А що робить світ? А вони лаються, що тільки погіршує ситуацію.
Вони лякаються, що тільки погіршує ситуацію.
Вони тільки збільшують свої проблеми.
Ви проклинаєте свою ситуацію.
Своїми ж словами. Так, це тільки погіршує ситуацію. Тут сказано, гнів людини не творить праведності, якої бажає Бог. Якої праведності він хоче?
Амінь.
Він хоче, щоб ви були правими, і він хоче, щоб ви перемогли. Тож позбудьтеся усякої нечистоти і зла у своєму житті.
Алілуя.
І покірно. Ось що ви зробили. Ви покірно відклали свої бажання. Відкладіть власні бажання і прийміть слово, яке Бог посіяв у ваших серцях, бо це слово містить або має силу спасти ваші душі, ваш розум, вашу волю і ваші емоції.
Так. Хвала Богу.
Приєднати їх до того, що говорить Бог, щоб ви могли перемогти.
Це правда.
Впускайте слово, вітайте його у собі. Господь хоче спасти вас. Він хоче, щоб ви перемогли, і це слово містить усе необхідне нам для перемоги.
Келі, я саме думала про тебе. Намагаюся не заздрити, коли думаю про це, але ти виростала, не знаючи нічого іншого. Мені було за 20, коли я почала чути Слово Боже. Можливо, навіть старшою була я.
Я була дуже благословенна.
А ти виростала, знаючи лише Слово Боже.
Воно було моїм способом мислення.
І це чудово.
І це зовсім не означає, що я досконала, але в більшості випадків моя перша реакція – це не людські аргументи. В більшості випадків моя перша реакція, я навіть не замислююся, це звернутися до віри.
Так. Так.
І ви теж стаєте такими, коли будете жити в цьому.
Так.
І ви можете навчати цього своїх дітей.
Амінь. І не дивно, що ти така сильна. Що далі?
Я думаю, наш час вичерпано.
О, наш час вичерпано. Ось цей худий палець, яким Бен вказує на нас. Ми з Келі зараз повернемось.
З роками ми з Кеннетом навчилися ходити вірою.
Ken and I have learned how to walk by faith. Finding out what God's will is was the first step to experiencing victory in every area of our lives.
Пізнання волі Божої було першим кроком до того, щоб пережити перемогу в кожній сфері нашого життя.
This book, and many of you have read the original.
І щоб допомогти і вам у цьому, ми пропонуємо вам наші матеріали.
We want to offer to you this expanded version, having ears to hear.
Багато хто з вас читав їх, і коли ви маєте вуха, щоб почути, це так важливо.
Oh, man, it's so important. And that's what we're going to be talking about this week, too.
Саме про це ми будемо говорити на наших передачах.
So I'm going to pray for you right now. Father, in the name of Jesus, we pray for all people listening all over the world.
А зараз я помолюся за вас, Отче, в ім'я Ісуса ми молимося за всіх людей, які слухають нас у цілому світі.
I'm asking you, Lord, to perk up their ears, perk up my ears, Kelly's ears, give us ears to hear and obey what you tell us to do, and we give you the praise for it, because that is the answer to all problems.
Я прошу тебе, Господи, оновити їхні вуха, оновити мої вуха, вуха Келлі. Дай нам вуха, щоб чути і виконувати те, що ти наказуєш нам. Ми віддаємо тобі хвалу за це, тому що це відповідь на всі проблеми.
In Jesus' name we thank you.
В ім'я Ісуса ми дякуємо тобі.
Amen. Hallelujah.
Амінь.
Амінь.
You know, the Word, going to where the Word is, that is the most important thing you can do.
Алілуя. Знаєте, найважливіше, що ви можете зробити, це перебувати там, де є Слово Боже.
Watching the broadcast, studying the Word yourself, that's where your faith gets strong and stays strong.
Дивіться передачі, досліджуйте Слово Боже самі. Саме так ваша віра стає сильною, залишається сильною.
So I want you to come. For more information, go to kcm.org.
Не забувайте про конференції. Більш детальну інформацію про наше служіння ви знайдете на нашому сайті.
And we'll see you soon. Actually, this is the broadcast tomorrow.
До зустрічі завтра!
This is Gloria Copeland and Kelly Copeland Swisher reminding you that Jesus
Це Глорія Коупленд і Келі Коупленд-Свішер нагадують вам, що Ісус є
Ісус є Господь.
is Lord.
Господь!
When the trumpet of the Lord shall sound, and time shall be no more, and the morning breaks eternal, bright and fair. When the saved of earth shall gather over on the other shore, and the roll is called up yonder, I'll be there. When the roll is called up yonder, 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 I'll be there. On that bright and cloudless morning when the dead in Christ shall rise, and the glory of his resurrection share. When his chosen ones shall gather to their home beyond the skies, and the roll is called up yonder, I'll be there. When the roll is called up yonder, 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 I'll be there.
Hallelujah. Will you be there? Yeah. Praise the Lord.
Let us labor for the Master from the dawn till setting sun. Let us talk of all his wondrous love and care. Then when all of life is over and our work on earth is done, and the roll is called up yonder, I'll be there. When the roll is called up yonder, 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 I'll be there. When the roll is called up yonder, I'll be there. Oh, when the roll is called up yonder, I'll be there.
Завтра на передачі «Переможний голос віруючого».
Мати вуха, щоб чути, означає, що ви чуєте і ставите себе в таке становище, де ви чуєте, потім прислухаєтеся з наміром виконати, а після цього виконуєте.
Так. Саме так.
І це єдиний спосіб отримати перемогу, яку Бог забезпечив нам, діяти так, як хоче Він.
У цьому суть.